Сьогодні ми продовжуємо писати серію передріздвяних блогів, і для цього ми приїхали в одну із червоноградських шкіл. Саме тут ми будемо плести різдвяних павуків.
І забагато, все не, все не сипати, а тільки
Давайте ми її.
Таки солома.
тако.
Ми небагато маємо, бо це вже давні заготовки.
Угу. Ну, а вона, до речі, якось готується спеціально?
Такі, так, вона готується, але зазвичай її краще брати зеленою. І е, краще солому брати житню, бо житня, вона, по-перше, товстіша трохи, і от є ті вузлики, так від вузлика до вузлика, так? І в жита вони довші, оті частинки, тому що тут вузлик, е, там нема порожнини. А нам потрібно, щоб була порожнина, щоб нитку перетягнути.
Угу. Угу.
Тобто, якщо треба зробити більший елемент, то житня більше підходить на маленький елемент, то може бути і така солома. Коли вона зелена, то її можна ем, зібрати, тоді вона не буде е, тріскати. Ну, її пообрізати можна, і вона не буде тріскати.
Угу. Угу.
Пізніше, коли вона висихає, її краще розмочити гарячою водою, тоді, коли вона розмокає і обрізаєш, то вона не тріскає, і тоді акуратно тут не, не, нема тріщинок, і нитка тоді не перелазить.
Угу. Тобто колись їх прям спеціально для цих павуків окремо готували?
Для, так, заготовлювали солому, ну, як збирали врожай, солому заготовлювали спеціально, щоб вона була, ну, суцільна та трубочка, не пом'ята, не потріскана, акуратно її складали. Ну, я вже підготувалася трохи, але для того, щоб виготовити от таку одну, одного маленького павучка, то потрібно підготувати однакової довжини дванадцять соломинок. Тобто ми беремо соломинку, її акуратно можна обчистити, так, от як тут є зайва така ще солома, підготувати. Так? Як я вже показувала, тут є вузлик, так? Ми беремо ножиці, та солома трохи суха, але може вона так сильно нам не потріскає. Обрізаємо і тоді можемо поміряти, якої довжини нам треба там вже відповідно до нашої конструкції. Для того ми використовуємо лінійку, так, ми прикладаємо, наприклад, я ці брала соломинки орієнтовно вісім, так, вісім сантиметрів, так, і обрізаємо собі такої довжини соломинки.
А хто, до речі, їх робив колись? Це вдома просто собі самі робили чи були майстри прям?
Ну, зазвичай старалися робити от на вечорницях дівчата. То не було суто таке, як тут великого такого майстрівства, як то кажуть, не треба. Але от це було як оберіг.
В будинку, тому що він поглинає, ну, за віруванням наших прадавніх е, пращурів, так, то він поглинає якесь зло, негативну енергетику. І це більше був як оберіг, і ялинку не використовували, а ось такий різдвяний павук висів впродовж не тільки різдвяних свят, його виготовляли перед Різдвом, але він міг висіти в хаті, от на сволоку, на тій центральній балці такій в хаті, цілий рік. Однакового розміру беремо дванадцять частинок. Ну, звичайно, нитку колись використовували для цього не таку нитку, а брали кінську волосину і нанизували це все от на, на, на таку натуральну кінську волосину, всі частинки. Їх дванадцять можна відразу нанизувати підряд. Для цього треба велику голку циганську, а коли у нас вже отакий дуже великий елемент, то ми навіть можемо взяти дріт. Отакий дротик, такий, щоб переліз, там його закрутити, щоб трималася ця нитка, так, і перетягнути. Так буде легше, бо не завжди голка може пере... перейти через довгу соломину, і часом важко. Ще головне, щоб соломинки були однакової товщини, бо є вужчі, є ширші, ну, для одного елемента, так, щоб гармонійно було, то щоб були однакової товщини. Навіть коли, наприклад, були якісь хвороби, так, то запалювали внизу свічку, так, і цей павук рухався, тому що йшов потік теплого повітря,
Тише.
Руслан, з тої сторони, бо тут дуже...
і цей павук повертався, рухався, а потім можна було під нього стати, і коли він рухається, негативна енергетика, от хвороба якась з людини, якби переселялася в цей павук.
Нічого, тут просто стіл дуже не витримає, то нічого не буду. Ні, там тільки на стіл.
Тобто, по факту, це язичницьке.
Ну, це більше такі не, не релігійні, а більш та, ну, ну не християнські, а такі язичницькі вірування.
На оцей стіл можна стати. Угу.
От коли є вже в нас тих дванадцять соломинок, то трошки нитки треба залишити. Ми починаємо від оцієї першої соломинки складати отакий квадрат. Тут же, звичайно, ми нитку можемо обрізати, теж залишити який, якусь частинку для того зав'язування і перетягування через один елемент. Так? От, ми складаємо таку конструкцію спочатку квадрат. Тоді зав'язуємо, зав'язуємо нитку. Так, сильно не натягуємо, щоб вільно лягала нитка. Це більше така гуцульська традиція, там в них практично в кожній хаті був цей павук. Так.
Я думаю, що нижче.
Знаєте, що там в Карпатах гуцули дотримуються таких традицій.
Так, щоб він от досягав сюди.
Руслан відчуває себе гуцулом зараз?
Е, нижче, Руслан. Я зараз ножик сюди.
По чуть-чуть розпускати.
Тепер з того квадрату будуємо таку хатинку. Тут можна теж трошки підсунути. Таку хатинку, ніби дах, так? І, але тут ми вже не зав'язуємо. Тут технологія така. Тут ми перекидаємо оцей дах через оцю сторону того квадрата. Просто перекидаємо, щоб вона зачепилася за оцю нитку. Нитка за нитку тут зачіпляється, так? І ми продовжуємо далі. Цю ми перекидали всередину. Якщо ми візьмемо так само цю всередину, догори і під низ, так, то ця нитка розплутається. Тому наступну сторону ми маємо перекинути в іншу сторону.
Вниз.
Отак вниз. Так. Притримуємо акуратно і зачіпляємо. Тут ми вже вузликів не в'яжемо, а просто нитку за нитку якби перекидаємо на отих з'єднаннях. Так, знову робимо такий дашок з двох соломинок. І знову перекидаємо, але вже тепер знову наверх. Тобто одна під низ, е, е, як в нас було? А, одна наверх, потім під низ, тепер знову наверх. В кінці ми нитку зав'язуємо знову. Як на початку зав'язували, в кінці, ну тут вже можна голку трошки забрати. От у нас утворилася от така плоска спочатку фігура.
Ці, ну, оці, оця солома, вона спеціально заготовлювалася, чи ви її десь, ну, просто знайшли?
У нас, напевно, таким е, нашим е, спів, співучасником, тих співзасновником таких арт-терапевтичних зустрічей є наша бібліотекар Галина Йосипівна.
Угу.
І вона спеціально сіяла е, такі невеличкі грядочки собі різних злакових, тому що, ну, наприклад, там тут е, є, та, є е, дідух.
А вона планувала робити ще е, дідух там.
І е, коли ми робили дідух, залишалася оця нижня частина. Це і ми собі так і приберегли. Завжди, як закінчувалися жнива, коли ж не жали там комбайнами, а серпом жали.
Так. Угу.
І отой останній сніп завжди несли до хати. І оцей останній сніп, він був, ну, але в стодолі залишалися снопи, їх молотили цілу зиму.
Угу.
Тому ж можливості набрати солому для павука.
Угу.
Тому, напевно, вона і така більше зберігалася солома краще, ніж, ніж зараз комбайн збере і вже яка та солома. Тепер нам з тої плоскої фігури потрібно зробити об'ємну. Як це робиться? Тут ми маємо перетягнути на верхівку цього трикутника одну нитку, а іншу нитку на верхівку цього трикутника. Ну, можна брати м, тоншу нитку, але тоді е, тонша нитка може крізь солому пере, ну, перерізати та.
Перерізати?
І скоріше, що воно буде потім на краях таке неакуратне. Тим більше, якщо солома суха.
О, є. Так, добре. Перетягнули.
Я хочу сказати ще от щодо природнього матеріалу. Е, він, ви тримаєте в руках соломинку, правда?
Таке
Угу.
Ми чуємо,
тепло відчувається,
Угу.
що його не, не пластмаса.
правда? Таке, що природні, та. Я от навіть ми робили оці іграшки такі, це що натуральна нитка, воно так, ну, відчувається.
Ні,
Хочеться щось такого природнього, натурального робити речі.
ну, я взагалі, я ж дитина міста, <clears throat> мене там рідко до бабусі в село возили, от, тому для мене зараз, от якщо я приїжджаю десь в село, то це для мене щось таке. Для них це вже, ну, звичайно, ой, Боже, там роса, а ми ж там приїжджаємо, по росі походити, щось там дивляться на те, <laughs> ну, так само з соломою, це ж...
Щось такого вже хочеться, щоб бути ближчим до землі, ближчим до природи.
Так, особливо, особливо зараз, до всього українського. Це дуже круто, що зараз. Дуже печально, що це почало все аж так активно відновлюватися через війну, що нам треба було аж такої тряски, щоб люди почали звертати увагу і на ту саму вишиванку. І зараз дуже багато майстрів говорять, що от якраз після початку війни почався такий сплеск на все народне, все українське.
Угу.
От дуже шкода, що до того якось, ну, це все не помічалося. Але добре, що хоч зараз люди почали до того всього приходити.
Почали приходити, бо, ну, відчули, напевно, потребу. Потребу в тому, в тій гармонії і в тому, щоб потребу відновитись та
Якоїсь автентичності, правда?
Приналежності до чогось свого.
приналеж та, до свого.
Тепер, тепер ми піднімаємо два елементи протилежні. Ось так, робимо таку піраміду. І теж фіксуємо її, зав'язуємо. Так, тут можна брати іншу нитку, можна зав'язувати тою. От я вже навіть взяла коротку взяла, не знаю, чи я зав'яжу той вузлик. Так, це ми піднімаємо сюди, вгору, а тут піднім, опускаємо вниз. Але вже можемо перевернути ту конструкцію. О. І теж зав'язуємо.
Клас. Тобто, фактично, якщо це з язичництва ще десь пішло, то воно не сильно має відношення до цієї легенди про павуків і Богородицю.
Ну, та гуцульська легенда, вона існує здавна.
Вона теж гуцульська?
То та легенда гуцульська, вона здавна існує. Якби з язи... Як в нас старалися поєднати, коли е, ну, прийняли українці християнство, то старалися поєднати якісь традиції язичницькі з християнськими. Ну і, напевно, воно, ну, якусь має суть в тому.
Ця діяльність, вона є відновлювальною, тому що ми відновлюємо свій душевний такий стан, баланс.
Знаходимо між тими такими активними інформаційними.
Так. Особливо я. Ви думаєте, для чого я це, це знімаю? Я оце коли начитаюся, потім думаю, боже, яку я
Та,
Треба щось ресурсного, правда, ресурсного такого.
павука сплету, будь ласка. Так. Так. Тобто, по факту, це основа, вона може бути різного розміру.
Видовжений. Це є основний елемент. Так. От, як ви бачили, він не складно робиться. Ну, а треба акуратно, щоб солома не трісла. Для дітей ми можемо навіть пропонувати звичайні, коли нема соломи заготовленої, коктейльні трубочки, от такі для соку. Ми їх можемо використовувати, щоб навчити, ну, технології роботи, виготовлення цього павука. І все. А далі ми вже комбінуємо більше і менше. Ну, тут, щоб було гармонійно, зазвичай великий центральний павук в два рази більший, ніж цей. Якщо ми брали на цей вісім сантиметрів оцю соломинку, то на той центральний ми будемо брати шістнадцять.
Чим корисно згадувати оці е, народні ремесла, ці вироби, то що вони робилися тоді, коли електроенергії не було. Тобто зараз це актуально, це, знаєш, чим дитину при свічці зайняти, сісти, взяти коктейльні трубочки і павука з неї сплести.
Так. При свічці. Угу.
от, бачите, наш павук, він спочатку стояв, а тепер почав крутитися. Це біля вас.
То у нас така тепла, тепла енергетика.
Це ви його покрутили.
Бачите, зараз з теплом трохи важко в Україні, то мусимо виробляти своє.
Так. Генерувати.
Та генерувати оце душевне тепло.